Усім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему "Послання вам від ангела-хоронителя". Послання вам від ангела-хоронителя. Послання вам від ангела-хоронителя. Працюємо на колоді Оракул Сакула Ленорман. Ваші ангели, ваш ангел-хоронитель говорить, що ваше життя іде сила, захист владної, авторитетної для вас людини, яка буде вас захищати. Так. Яка буде вас підтримувати. У когось це йде покровитель, помічник у ваше життя йде. Так, ваш ангел-хоронитель говорить, що ви отримаєте ключ для вирішення всіх своїх важких ситуацій, які, можливо, довгий час не рішалися. У всіх сферах вашого життя також приймете рішення в своєму особистому житті. Хтось стане перед вибором, так, і прийме правильне рішення, і ви будете добиватися всіх цілей в своєму житті, які ви поставили перед собою. І цим ключом, тобто у вас відкриються шляхи для відкриття для вас нових можливостей, нових шансів, відкриються нові дороги, які довший час були закриті перед вами. Так, і з цим мужчиною це відкриє вам новий етап в вашому житті, відкриє вам нові дороги, новий етап в житті. Той мужчина, який війде в ваше життя. Сильний, владний, добра людина і помічник. Так, і всі труднощі, які були у вас, залишаться позаді, в минулому. Тепер візьмемо підказку рун. Ще руну нам. Так, там випала руна підтримка і захисту. Ця людина вас буде всьому підтримувати. Той мужчина сильний. Помагати. Ви можете на нього розраховувати.
І крім того, вас захищають святі небеса і ваш ангел-хоронитель, і він веде вас на всіх дорогах вашої долі. Нічого не переживайте, йдіть вперед, впевнено, ставте перед собою мету і цілі і добивайтеся їх втілення в життя. Бачите, дорога у вас відкривається, відкриваються всі ваші дороги, які були закриті. Тепер йде в світло. Що ще? Так, вийшла руна Турісас і говорить, що ангел-хоронитель говорить, що він вас постійно захищає. Бачите, розумієте, захищає, вберігає. І всі, хто захочуть вам нанести шкоди, вони будуть всі відсічені, бачите. І говорить, щоб ви відсікали від себе все непотрібне, всю невпевненість, нерішучість, сумніви, якісь душевні переживання, все минуле, аби то все не потрібно від себе відсікали, бо це вам заважає рухатись вперед. І ангел-хоронитель говорить, що він вас захищає всіх перешкод, які є у вас на вашій дорозі долі вашого життя. Яка ще руна вийде, як підказка? Вийшла руна Кінас, це руна творчості. Ангел-хоронитель ваш говорить, щоб ви займалися своїм духовним розвитком, його вдосконалювали, також розвивали свою творчість. І бо ваша творчість принесе вам успіх, благополуччя, процвітання, признання. Ви доб'єтеся гармонії у вашому житті і будете тим самим відволікатися всякого непотребу, що з'являється у вас на дорогах вашої долі. Нічого не бійтеся. В скорому часі вас чекає успіх, співробітництво у Також, можливо, хто займеться допоміжним якимось ділом, галуззю вашої творчості, яку ви будете поєднувати, які ви будете поєднувати разом і будете отримувати велике задоволення від цього. Нехай буде так. Не забувайте за енергообмін, лише тільки той отримує, хто віддає. До нових зустрічей. Всіх вам благ.